Vaillant ecoTEC Pure – це настінний котел з примусовим димовидаленням, який використовує тепло від конденсації водяної пари, що міститься у димових газах. Завдяки цьому підвищується ефективність роботи і зменшується споживання газу. Висота котла 720 мм, ширина 440 мм і глибина 338 мм. Основний теплообмінник виготовлений з нержавіючої сталі у формі катушки, всередині якої розташований циліндричний пальник із жаростійкої нержавіючої сталі. Пальник закритого типу, що працює під збитковим тиском. Котел отримує повітря для горіння ззовні через коаксіальну трубу, яка також використовується для відведення продуктів згорання. Коаксіальна труба постачається в комплекті з котлом. Під теплообмінником встановлений вентилятор примусової подачі повітря, і за рахунок зміни обертів вентилятора якраз реалізована модуляція потужності пальника у діапазоні від 30 до 100%. Від турбіни ми бачимо глушник, який робить роботу котла майже безшумною.